Жозеф Моріс Равель – французький композитор і диригент, один з найвидатніших музикантів першої половини двадцятого століття. Працював у стилі імпресіонізму, який характеризується елегантністю і технічною досконалістю. Музичні теоретики вважають Равеля одним з кращих диригентів століття за його здатність створювати калейдоскопічний набір звуків в оркестрі. Моріс Равель народився сьомого березня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року в Сибурі на півдні Франції. Він був первістком у родині П'єра Жозефа Равеля і Марії Делуар. Його батько мав французькі і швейцарське коріння. Мати була старовинної сім'ї басків. Від батька, інженера за фахом, він успадкував щиру пристрасть до музики і точність, яка стала характерною рисою Равеля музиканта. У віці семи років Моріс Равель почав брати перші уроки гри на фортепіано. Два роки Равель навчався в підготовчому класі Паризької консерваторії, до якої вступив у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році у підготовчий клас фортепіано, а за два роки перейшов в клас Шарля Беріо. Також він навчався у Габріеля Форе, і до цього періоду належить перший широкославний твір композитора «Фортепіанна паванна на смерть інфанти».
Равель є автором вісімдесяти п'яти творів. Низка з них має кілька редакцій версій. Наприклад, деякі фортепіанні твори були оркестровані і стали відомішими в цій версії. З іншого боку, балети Равеля нині частіше виконують як самостійні оркестрові п'єси. Найвідоміший балет Равеля – «Болеро».